Добрий ранок.
Добрий ранок, слава Ісусу Христу, кавалерочка. Але я скажу, що він недобрий є, тому що гнида бушувала від 4-ї ночі до пів восьмої ранку. Стільки біди наробила, читаю новини, а мороз по шкірі біжить. Але ви, кавалерка, знаєте, зараз ми живемо в такій реальності, руки не маємо права опускати, назад не маємо права вертатися. Треба кожного дня рано встати, файно се стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! Нині, кавалерка, п'ятниця, завтра вже вихідний, післязавтра вихідний. Так що сьогодні діти йдуть до школи з підскоком. Хто сьогодні працює послідній день в тижні, так само йдете з задоволеннями, тому що попереду 2 дні вихідних. Ну, але як я говорю, що в жінки вихідного ніколи немає. А ми п'ємо каву, стріпуємося. Треба пакувати чемодан, так?
Угу.
Одним словом, сумку треба пакувати. Вчора щось вечором почала пакувати, а потім думаю, ні, я вже спати хочу. Так що зараз теж будемо трохи бігати, бо треба і рушники вам відправити, і пледи відправити. Одним словом, роботи, як завжди, хватає. Але одне тішить, що в хаті ідеальна чистота і порядок. А ви знаєте, кавалерка, встала, кави нема. <clears throat> Думаю, бляха, 8-ма година і відкривають магазин. Віталій п'є заварну каву. А я можу пити будь-яку. Прибігаю в магазин, а там тільки розчинну. Купила розчинну каву і кажу до дівчат: дівчата, відсипте мені своєї кави заварної. Вони кажуть, та зараз, Галь. Пішли, відсипали, я вже така йду до хати довольна. Кажу, Віталік, вставай. Він каже, зараз. Я кажу, дивись, є два варіанти. Можеш спати, але лишишся без кави. Або зараз встанеш і вип'єш гарячої кави. Він, до речі, холодну каву не любить, дуже гарячу. Так що, кавалерочка, ми йдемо каву пити і дотріпуватися. Ви так само вставайте, стріпуйтесь, хтось і не прийде і ніц за вас не зробить. Всім гарного, мирного і позитивного дня. Навіть твоя.
Дивіться, то ми то на скільки, то на 2 дня. І то ще не кінець. То весь гардероб, все повністю.
Ну,
Я в шоці.
Що там, що це?
Ну, що кульки такі.
Ти тако, коли будеш стояти, я не знаю, коли ти будеш снідати.
Та я не стою. Та дай щось поїсти може, хоч щось перекусити.
Та зараз дам, чекай, давай запакую.
Бо то нема коли. Кажуть, бандрони плести. Треба. Слухай, пообережніше тільки, я тебе прошу.
А.
Вибачай. Але нащо, якщо я беру відпарю?
Нічого.
Нічого, так?
Так.
Ну там нічого, то нічого.
Добре.
Давай, все.
Угу.
Чемодан запакований.
Давай, поїмо та йдемо.
Так. Ще ту сумку дай мені.
Я щось їсти будемо. Добре.
Дай мені ту сумку защіплю.
Вже не можна, ти вже все позабирала. Всі шкарпетки в мене позабирала, ви розумієте?
Ще не все. Ще не все.
Все. Все.
Не все.
От, ото ще забрала, десь там сумку теж кинула, і ще їй дай.
Ну, то бо треба поїхати і купити шкарпетку. А ну мені треба таку чорну коротку.
Ну, вже майже нічого нема.
Вже твою.
Чорну коротку, то я тобі зараз знайду. Ні, то ні. А нових вже взагалі нема чорних корот, та ясно? Чи є ще щось?
Та бо я не беру.
А во є чорна коротка, на.
А от <laughs> добре.
То довго, на коротку. Всі мої дюни, мої любимі шкарпетки, все позабирала.
Йо, та не стогни.
Та на, що ти шукаєш?
Та во є якесь. Ой. А на що нас ви притримуєте? Я не брезалива, можу діти чисті, але не ну. А от ти собі. Я колись це заб'ю на тому кріслі, тебе його накачаю, бо ти впав.
Та накачаю.
Давай, качай.
Добре.
Давай їсти і виходи.
Давай.
Віталік, реально часу немає.